Завершили ми акафист Божої Матері, співаний акафист сьогодні. І дивимося духовними очами на ту постать, на преподобного Паїсія Величковського, великого святого православної церкви, причому святого із Карпат, із Южних Карпат, то есть практично нашого по Карпатам земляка. Так сталося. Родився він у тогдашній Полтавській губернії, но потім дуже полюбив монашське життя, дуже любив службу, скоро почав читати і співати. І що сталося? Настільки був розвитий хлопчик, що у тринадцять років прийняли його в Київську академію. Петро Перший, такий собі напівбезбожний чоловік, котрий почав переслідувати церков, уменьшив кількість монахів, монастирів, а священників перетворив на державних чиновників, як ото тепер є у Європі, в Словакії, в Чехії, де священники числяться у Міністерстві культури і фінансуються міністерством. Ну, естественно, міністерство буде і диктувати деякі умови. То не любилося преподобному Паїсію, і він уходить сперва по монастирям крайнім, потім по карпатським монастирям прийшов. Прийшов він на Афон, як він з радостю да прийняв і з плачом позирав, як турки нищили християнство на Афоні, ну так як примерно і нині із Турції прийшло якась віра, котра моментально зробила розкол і ще більше усугубила між віруючими. Він поселився у братство слав'яно-молдавського монастиря Іллінський скіт. На жаль, тепер то його перехватили греки, а в древності то був слав'янський або слав'яно-молдавський. Возглавивши тот монастир, тот скіт, він тепер переступив до духовних трудів. І там впервые він зустрівся, ну, із нашими виходцями із Карпатської Руси. Так на Афоні він призабуту практику умного ділання возобновив. Він дав силу отому движенню і зайнявся унікальним трудом, переведенням із греческого на слав'яно-русинський, слав'яно-руський язик писання церковні. І він многое перевів із святих отцов. Він покидає Афон, І поселяється в Карпатських горах. І там, тут він знайшов опору, знайшов многих, котрі його розуміли і послідували за його опитом. Паїсій поставив послідню точку у такому спорі, такий церковний був, стяжателі і нестяжателі. Це мож монахові щось мати. Це наоборот треба щось мати або нічого не мати. Так от він указав, що в монастирях, монастирі общежительні, сама сильна система монашеського життя. Коли він, читаючи творення святих отців у греческому монастирю Симеонова Богослова, погрузився у багатійший опит старця Ніла Сорського, отець Паїсій зробив главний упор на внутрішньому діланні душі кожного інока. І він непрестанно ділився із учнями своїми молитвенним опитом, і після вечірньої трапези вів отакі духовні бесіди, якими і ми сподобилися бути на Афоні, де наші монахи подвизаються, там так попили вечором чай і потім година-дві духовні бесіди. Одного разу ми з матушкою поїхали по карпатським святиням і дійшли до Нямецького монастиря. Ми спеціально приїхали в той монастир і вже вечірком прийшли, і на диво молодий монах, а там монахи вже не знали по-нашому говорити, но єдно казали: у нас старець Паїсій, старець Паїсій. І привели нас, де в храмі похоронений Паїсій Величковський. Ми приносимо благодарення Богу, що іменно подвиги святого Паїсія Величковського і нині призивають нас, не тільки перебуваючи в монастирі, но християни православні покликані любу квартиру свою, любий дом перетворити на монастир. Бо то дуже важно, щоб твій домик був домашнім таким неким маленьким монастирем, домашня церков, бо маса людей хотіли би йти в монастир, но, на жаль, современні монастирі не можуть всіх прийняти раз, а й другое, не всі монастирі мають у собі можливості відповідати на ті запроси, які є деколи у людей вне монастиря. До того часу, як ти знайдеш собі доброго опитного наставника, або скіт, або монастир, Зверши, перетвори твою келію, твою хижу на келію монастирську, і там молися, як у монастирьові. І потому наші на Карпатській Руси доми превращалися у маленькі скити. Кожний у хижі був маленький монастир, на кожній хижі були крести, на всіх у Карпатах наших перекрестках, при вході в село, всередині, на виході, по полям. Тисячі крестів составили людьми, а люди дома молилися і жили, о чудо, по монашеському уставу. І так держали пост по монашеському монастирському уставу, що нині, нині ми тепер починаємо розуміти, почому в Закарпатті ніколи не було спора у православних держати пост чи не держати. Да держати, да його чекають. А коли закінчиться пост, три-чотири дні пройшли, ми знову його бажаємо. Преподобний отче Паїсій Величковський, научи і нас умному діланню, умній молитві, коли руки твої роблять роботу, а уста моляться, коли навіть уста мусять казати комусь слово, а дух і серце продовжає молитися. Коли ми в дорозі, коли ми на кресних ходах, де би ми не були, совершається чудна молитва вкупі із умною молитвою, ми віримо, що саме наш народ і в Карпатах, в першу очередь, де прийняла земля святого Паїсія, а й в всіх других містах, в тому числі на Афоні, коли були одогнані турки, знову піднявся тот духовний благодатний труд. І ми сьогодні йдемо на Афон не просто позирати архітектуру, ні. Ми хочемо там побути на літургіях. І не стільки удивляємося їх довжині, як милосердному, теплому молитвенному настрою. Ясно, ми на приходах не зможемо жити по уставу монастирському, но стараємося, щоб і в нас в Ужгородському кафедральному соборі служилася кожний день літургія, служилося вечірнє богослуження і совершаються в нас акафисти, як нині. Так що ми віримо, що саме наш народ і в Закарпатті, в'єдно з усією Українською православною церквою канонічною, смиренно несе свій подвиг, бо лиш так поступаючи, маючи перед собою образ таких святих, як преподобний Паїсій Величковський, і подвиг наших святих, ми й тут діти Божі, діти Паїсія, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.